Ви теж обсмактуєте Єрмака, який зустрівся з студентами, і вони йому там добряче навішали. Ну, знаєте, я не буду зараз входити в деталі, тому що ви про деталі все знаєте краще за мене. Я хочу проаналізувати, чому, як і навіщо. Це, мені здається, більш важливо. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. І я вас закликаю підписуватись, поширювати і бути в курсі. Так от, чому це раптом Єрмак, який ніколи, ніколи не був публічним і не був політиком, і ніколи ні з ким не зустрічався, і не проводив ніяких реальних прес-конференцій, брифінгів і зустрічей, завжди вирішував всі питання кулуарно, і тьорки різні. Тобто він же не політик, він рішалова, це зрозуміло, і тут треба зовсім інші важелі, ніж коли потрібно, коли ти політик. Чому він раптом поперся на цю зустріч? Навіщо вона йому знадобилась, ця зустріч? Ну, тут є два підходи. Перший підхід – це тому, що він, можливо, планує йти в політику. Ну, можливо, будуть вибори, і, можливо, він шукає собі якогось особливого місця і хоче бути публічним політиком. Ну, може, він хоче, не знаю, що він там хоче, але щось таке. Тобто, якась тяга до публічної політики в нього з'явилася. А друга частина, може, простіша. Можливо, йому треба було продемонструвати західним колегам, що він не просто рішалова, а що він політик, він зустрічається з людьми. І тому вони вирішили організувати отаку закриту зустріч, де взагалі мало би нічого не відбутися, просто там би зустрілись, поговорили ні про що, але з'явився би інформаційний привід, що Єрмак зустрічався з студентами, вони там поговорили, і потім традиційно витягнули б звідти кілька заготовлених фраз про те, що сказав Єрмак, і всі би це цитували і казали, ага, Єрмак на зустрічі з студентами. Потім ще одна зустріч, друга, третя десь, і всі б вже говорили, подивіться, Єрмак не рішалова, він не завгосп, він політик, він з людьми зустрічається. Це одна частина. Друга частина питання не чому він це зробив, а чому він зробив саме зараз це. Я абсолютно переконаний, що він зараз саме це зробив після того, як багато студентів взяли участь в протестах проти влади. Саме з точки зору боротьби з НАБУ, САП, ці всі історії, ці всі протести, про які ви знаєте, і йому потрібно було продемонструвати, що нинішня влада ніяк не боїться студентів. Як от Зеленський зустрівся з головою НАБУ і САП після того, як вони посадили депутата від «Слуг», і продемонстрував, що ми це все разом робимо, НАБУ у мене під контролем, а якщо вони садять когось з моїх людей, то тільки тому, що я дозволив.
В даному випадку це була спроба показати всьому світу і українському суспільству, що студенти і Банкова – це, ну, таке дружнє середовище, своєрідне таке friendly, коли вони там зустрічаються між собою, можуть про щось поговорити, порадитись, тому що молодь за Банкову, молодь за Зеленського, молодь саме на них покладається. А коли вони виступали проти боротьби з НАБУ і САП, то це вони виступали проти якихось там депутатів, які чогось несподівано раптом проголосували за такий трошки незрозумілий законопроект, який потім президент виправив, тому що це була помилка, і президент почув людей і так далі. І так далі. Але ключове, мені здається, все-таки висновок, який повинен зробити Єрмак, якщо він спроможний його зробити, це те, що їхнє переконання в тому, що всі продаються, не відповідає дійсності. Вони ж впевнені, що ті студенти, які виходили на протести, і ті люди, які виходили колись на Майдан, це все люди куплені кимось. І якщо зустрітись з іншими людьми, не купленими, з іншими некупленими людьми, ті інші некуплені люди безумовно люблять і поважають, і на руках носять Єрмака, ну і трохи, можливо, Зеленського. І саме тому вони й вирішили провести таку зустріч. Вони пересвідчитись хотіли, продемонструвати, що це ті якісь там продажні люди, вони проти Банкової, проти її політики, всього іншого. А оці хороші люди, вони обов'язково лояльні будуть до Єрмака. Ну, виявилося зовсім не так. Виявилося, що український народ, в принципі, готовий взяти і гроші, готовий і щось там підіграти владі, особливо, якщо за це дають багато грошей і хорошу посаду. Але, в принципі, влада втомила вже всіх українців, і вони готові, на відміну від журналістів, ставити жорсткі питання. Думаю, що це був своєрідний шок для Єрмака, який може трошки змінити його уявлення про те, хто такі українці. Чи стане він від цього українців любити більше? Ну, я сумніваюсь. Але його ненависть ніяк не зашкодить Україні. Навпаки, його очевидна ненависть до українців буде працювати краще на користь України, ніж те все замуфльоване, що відбувається сьогодні. Дякую вам, що ви були зі мною. Тема дуже важлива. Ми її подивилися трошки з іншого боку, як я завжди люблю це робити. І підписуйтесь на мій канал, будемо далі відстежувати це. Особливо це актуально зараз, коли у нас на носі Аляска. От таке. Дякую вам, підписуйтесь. Слава Україні!